Вітаємо на К Т М Новини. І сьогодні ми підготували такі теми. тридцята автівка від волонтерського центру поїхала на Харківщину. Збирають на наступну. Спортивні родини змагалися у садочку номер тридцять дев'ять. Творча зустріч з відомим письменником та волонтером Русланом Горовим. На пожежі в приватному будинку загинув чоловік. Тридцяте авто для військових від Координаційного центру волонтерів допомагатиме захисникам наближати перемогу на Харківському напрямку. Машину знайшли у Чехії, викупили, перевезли та частково відремонтували за донати від закладів освіти та культури та небайдужих олександрійців. Зараз корцентр готує наступне авто для військових. Подробиці у сюжеті.
Тридцяте та тридцять перше авто від волонтерів координаційного центру цього тижня поїдуть до військових на Харківському напрямку. Перша – це «Тойота», на яку збирали кошти з лютого. Вона працюватиме в одному з підрозділів гвардії наступу.
Це авто було придбано в Чехії за шість тисяч сімсот двадцять євро. Збирали ми на нього досить таки тривалий час. Хочу подякувати за участь в цьому зборі, адже ж сума доволі така, доволі така суттєва. Це в зборі приймали участь як олександрійці, донатили на банку. Також до збору на пасхальні свята потужно підключилися навчальні заклади, дошкільні заклади, за що висловлюємо їм щиру вдячність. Вони проводили різноманітні ярмарки, заходи, отримані кошти від цих заходів передавалися до координаційного центру на придбання авто. Також хочу подякувати, крім цього, Олександрійська міська рада також потужно підключилася різноманітними також великодними заходами, також підтримали цей збір.
Найбільший донат на автівку вніс Олександр Ремес. Сума благодійності становила п'ятдесят тисяч гривень. Підтримали збір на «Тойоту» навіть у Великій Британії.
Одна із учасниць проєкту «Мастер-шеф» Ірина Маленко. Так, вони з чоловіком вирішили долучитися до цього збору. Також до Великодня проводили в себе там заходи, вони зараз в Великій Британії знаходяться, і зібрали тисячу сорок фунтів, які перерахували на наш рахунок. Вони також пішли до придбання цього авто, за що також їм висловлюємо щиру вдячність.
Інша машина – «Газель». Її відремонтували, додали декілька рядів зйомних місць для сидіння і також цього тижня відправлять на Харківщину.
Анатолій із Дубліна, олександрієць, який періодично виділяє по вісімсот євро, передає.
Для придбання якогось авто для хлопців. Ми знаходимо підходящий варіант, купуємо, вже далі за кошти центру його ремонтуємо і також передаємо його Збройним силам. Ця, цю газельку у нас якраз вложилися в бюджет вісімсот євро придбання і вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень пішло на її ремонт та обслуговування для того, щоб вона в гарному робочому стані поїхала до хлопців, щоб вона їх там не підводила.
«Тойота» буде перевозити особовий склад штурмової бригади разом із спорядженням, «Газель» – грузові перевезення та військових. Зараз корцентр вже знайшов тридцять другу автівку. Її вартість – двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ми на неї почали вже збирати, і ці заходи, які будуть проводитись до, до Дня міста, це буде збір саме на це авто. Це авто буде для олександрійця, який проходить службу в тридцять дев'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Це буде повнопривідний бус. Він, чому це повнопривідний, чому саме бус? Тому що їм потрібно буде перевозити багато Б К. Саме для цих цілей він буде предназначений.
Запитали ми у волонтерів про поточні потреби хлопців на фронті.
Зараз останні декілька місяців зросла потреба в будівельних матеріалах. Закуповуємо для хлопців плівку, все для будівництва, тобто це інвентар, топори, лопати, лами і таке інше. Тобто зараз ми просто не вспіваємо це все купувати. На минулому тижні також ми придбали два генератора, які також відправили на харківський напрямок. На жаль, на сьогоднішній день вже і генератори стали розхідним матеріалом, так як приходять в негодність в результаті ворожих обстрілів.
В тридцять дев'ятому садочку змагалися спортивні родини. До Дня родини у закладі організували спортивне свято «Тато, мама і я. Спортивна сім'я». Кожна група делегувала свою спортивну родину, яка у естафетах, бліцопитуваннях та індивідуальному конкурсі капітанів з'ясовувала, хто найспритніший та найобізнаніший. Як це було, розкажемо далі.
В тридцять дев'ятому садочку визначали найспортивнішу родину. До Дня сім'ї в закладі провели родинно-спортивне свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Участь взяли вихованці п'яти груп. Від кожної групи делегували спортивну родину. Непереможні титани, бавовнятко, ромашка, світлячки та байрактарчики з'ясовували в естафетах та бліц-турнірах, хто найвправніший та найобізнаніший.
Приймало участь п'ять груп, це випускні групи. В цьому році ці дітки підуть до школи. Одна група підготовча і чотири групи старших. Відгукнулись всі з задоволенням, Всім було цікаво готуватись до цього свята, адже, мені здається, вже діти, діти і батьки навіть скучили за такими святами. Вважаю, що діти, як ніхто, зараз в такий складний час потребує нашої уваги, підтримки. І головне, вони заслуговують на щасливе дитинство навіть в умовах війни. Сьогоднішнім святом ми хотіли подарувати їм хоч трошки якихось яскравих емоцій, якихось, щоб в них збереглись спогади про садочок. Не просто як вони бігають в укриття під час тривоги, а ось така в них буде на згадку їм про садочок така подія.
Напередодні заходу діти та працівники садочку збирали кошти для Зе Ес У. Коробочки з коштами передали представнику координаційного центру волонтерів.
Дякую всім родинам наших вихованців, які не байдужі і, і приймають неодноразово участь в таких акціях, долучаються до збору коштів, які ми передаємо нашому координаційному центру волонтерів. Сьогодні було зібрано понад десять тисяч.
Спеціально для спортивного заходу діти вивчили руханку, танцювали всі вихованці, а родинні команди також презентували свої номери. Хтось показав малюнки чи власну випічку, інші танцювали та співали.
Команда «Байрактари».
Команда «Бактар».
Наш тато військовий.
Ми так військовий. Ми збираємо гроші на Зе Ес У.
Ми збирали гроші на Зе Ес У. Ми участвували в цьому святі.
Стоїли
Співали для
для матусь, для тато, військових.
для, для військових.
За виступом команд слідкувало журі. Серед переможців – команда світлячків.
Ми так вийшло, що у нас дві сім'ї об'єдналися в одну. Дякуючи вихователям, девіси, речівки, все ми підготували. Готувалися дуже старанно, намагалися. Від нашої сім'ї був від дітей танок, ми збиралися вечорами, були репетиції, щоб гарно виступити, дітки теж хвилювалися. Дуже все було спочатку з хвилюванням, а потім уже радісно і, мабуть, хочеться ще. Все-таки старались, вибороли. Ми не знали, які будуть точно конкурси, але я бачу, що впорались на супер.
Команди отримали свої медалі та подарунки, а всі учасники вишукувалися для фото на згадку.
У Центральній бібліотеці відбулася творча зустріч з відомим українським письменником, режисером та волонтером Русланом Горовим. Під час заходу поціновувачі сучасної літератури познайомилися з творчістю та життєвим шляхом автора, поспілкувалися з ним особисто. Кожен охочий міг придбати книги Руслана Горового та отримати автограф автора. На зустрічі з письменником була і наша знімальна група.
Уламки хат, снаряди та рештки ворожої техніки вкривають сільські дороги. Варвари, хитає головою чоловік, кролів подушили, курей побили, свиней на фермі теж постріляли, та хоч би їли, а то шматок ноги з'їло, все інше викинуло, собаки тягають.
Це уривок із останньої книжки журналіста, письменника та кінорежисера Руслана Горового «Жили собі люди». Вона про досвід команди волонтерів, з якою Руслан відвідував деокуповані села та міста України, а також історії місцевих жителів. Про неї та ще декілька своїх друкованих збірок автор розповідав під час творчої зустрічі у Центральній бібліотеці. У травні дві тисячі двадцять другого року Горовий видав збірку «Поіменник». Це оповідання трагічного змісту, які сховані за історіями кожного з нас.
Ось книжка, яка називається «Поіменник». А ця книжка мала вийти якраз мені на день народження в двадцять другому році. У мене день народження не кожен рік, а двадцять дев'ятого лютого того року не було в двадцять другому. Ну, було першого березня, думаю, яка там різниця. І я думав, що ця книжка, яку я писав кілька років, уже багато інших написалося, а ця вся ніяк не могла дописатися. От пару оповідань, я їх все время якось відкривав телефон, дивився і казав, ні, не сьогодні. І вона дуже довго писалася. А, і вона мала вийти якраз на мій день народження, але прийшли скоти, да, і все, все зламали, всю наше життя нам поламали. А, я забув навіть про цю книжку, я розумів, що нічого з нею не буде. В мене на момент вторгнення Великої війни був лише один примірник вартістю весь тираж. Ну, тобто я гроші заплатив, мені дали подивитися, я сказав, да, хорошо, робимо, і прийшли кацапи.
Творчості Руслана Горового притаманні теплі побутові історії про людей, яких легко можна зустріти у потязі або мандруючи вулицями міст. Є на сторінках і розповіді про Донеччину.
Я дуже-дуже Донбас. Я дуже люблю Донеччину, я дуже люблю Луганщину. Це просто золоті місця. І ті патріоти, які там, патріоти були і на той час, і взагалі, які жили там, розмовляючи українською мовою, це були золоті люди. Я свого часу зрозумів, що я українець саме на Донеччині. Коли почав спілкуватися з людьми україномовними, і моя мова з дитинства була не українська, моя сім'я була зросійщена. Я свою мову собі повернув.
Тексти майбутньої книжки «Казки на ніч» вперше з'явились на сторінці автора у Фейсбук.
В якийсь момент я написав один пост в Фейсбуці і назвав його «Казка на ніч». Це було в квітні, я ввечері написав о сьомій годині, і, як кажуть, раніше проснувся я зіркою. Якщо раніше мене в Фейсбуці там лайкали мама і кішка, да, Із жалості. І, і ти, і ти. Троє. От. То, <laughs> то в якийсь момент просто я відкрив Фейсбук, а я вже там все. Ілон Маск. От. І я зрозумів, що мені є, що в мене величезний поток інформації. І я став кожен день писати такий пост, називається «Казка на ніч». В сьомій вечора кожен день. Я писав так два роки. Потім е- став писати час від часу, потім вже в якийсь момент припинив, тому що це саме страшне для письменника, який нарив золоту жилу, починає там її тицять, там уже нема нічого, а він все туди лупить, туди. Е- от. І... Але назбиралася книжка, але понад тисячу всяких історій, з них е- зібрали все, що було більш схоже на оповідання, і зробили книжку.
Після творчого діалогу кожен охочий мав можливість придбати книги відомого автора у сучасній літературі та підписати її на згадку про зустріч із письменником.
Вранці двадцять першого травня на пожежі у приватному житловому будинку по вулиці Вугільній загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Вогонь знищив підлогу, домашні речі та меблі. Служба порятунку вкотре застерігає мешканців бути обачними з використанням електроприладів.
В Олександрії пожежа у приватному житловому будинку сталася вранці двадцять першого травня по вулиці Вугільна. Про задимлення у помешканні рятувальникам повідомила сусідка.
О дев'ятій годині двадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою місто Олександрія, вулиця Вугільна, сталася пожежа житлового будинку. На дану подію було направлено дві одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Прибувши на місце події, було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження.
Вогонь виник у кімнаті будинку, пошкодив вікна, стіни та стелю, знищив домашні речі та меблі. Фахівці служби порятунку вкотре закликають мешканців району бути обачними під час використання електроприладів.
Служба порятунку закликає жителів Олександрійського району бути обачними і обережними у використанні електроприладів, не використовувати електроприлади без нагляду, а також не перевантажувати електромережу, адже це може призвести до пожежі.
Будьте обачними та обережними, дбайте про рідних та підтримуйте захисників. До побачення.